Потерпають від фізичного або психологічного насильства. За даними ЮНІСЕФ, близько шістдесяти семи відсотків неповнолітніх стикаються із булінгом з боку однолітків або вчителів. Чи наважуються вони про це розповісти та попросити про допомогу, а також як протидіяти булінгу, знає моя співрозмовниця, психологиня Любов Жеребньова. Вітаю вас, пані Любове.
Вітаю.
За чотири місяці дві тисячі двадцять третього року відомо про дев'яносто дев'ять випадків булінгу. Про це повідомили в Національному управлінні ювенальної превенції. На вашу думку, про що свідчить така динаміка?
Залежна статистика від багатьох факторів, тому що ми і в військовий час живемо, і це пов'язано з тим, що багато дітей в онлайні знаходяться, а відтак вони рідше комунікують.
Тобто втрачається навичка комунікативних здібностей між дітьми в колективі, так?
І навички комунікації, звичайно, можуть втрачатися, і інтенсивність спілкування в дітей також має свої обмеження.
Коли вже почали говорити про онлайн-комунікацію, чи відомо вам про випадки кібербулінгу? Чи траплялися у вашій практиці такі випадки?
Ну, я стикалася з такими випадками в своїй практиці, тому що підлітки зазвичай вони експресивні, да, вони реактивні, вони спілкуються дуже часто на емоціях.
Якщо ми говоримо про випадки психологічного, зокрема, насильства у соціальних мережах, що ми маємо на увазі? Тобто це адресні образи, чи це погрози?
Це можуть бути образи, це можуть бути погрози, це можуть бути висміювання публічні, це може бути викладання певного контенту образливого змісту для однолітків, це можуть бути зйомки певних відеосюжетів, де над кимось знущаються, щоб, як кажуть самі підлітки, зірвати хайп, так, на тому.
Як часто до вас звертаються діти або ж їхні батьки дітей, які потерпіли від булінгу в школі, наприклад, або ж в підлітковому середовищі?
Багато років, майже двадцять років я працювала в освіті, в закладах освіти, і то була інша історія трішки. Зазвичай школи останні роки, з дев'ятнадцятого року починаючи, вони опікуються питанням булінгу дуже серйозно. Є е, розроблена нормативна база до того, є напрацьовані механізми, як має реагувати школа, освіта, і там, звичайно, працює в шкільному тому складі, так, спеціалістів, які опікуються питаннями протидії булінгу, адміністрація будь-яких навчальних закладів, ті, хто відповідає за питання виховної роботи, і, звичайно, психологічна служба, тобто соціальні педагоги, це соціальний патронаж, і практичні психологи, якщо йдеться про якісь наслідки психологічні, моральні для дитини. Плюс В школах займаються тою просвітницькою роботою, щоб навчати дітей самому поняттю булінгу, як йому запобігати, як з тим справлятися, якщо діти стикаються з подібними моментами. А вже до нас, психологів, в приватну практику, напевне, частіше звертаються, так, по моїм спостереженням, батьки, яких турбує знижена самооцінка дитини, тривожність, депресивний стан, відчуття самотності, обмеженість в спілкуванні, агресивна така нестримна поведінка, тобто якісь, якісь відхилення так, поведінкові. І це зазвичай багато батьків сприймає як більш серйозний фактор порівняно з булінгом. І коли ми починаємо спілкуватися з дітьми, коли ми починаємо працювати, тільки в ході того, як дитина відкривається і починає довіряти, вона може розповідати, що над нею знущаються однолітки, або що вона, на жаль, має в своїй родині той приклад, де батьки доволі суворі.
Чи можете ви порекомендувати батькам, як побачити проблему в дитини і як дитину почути, щоб вона не посоромилася, не побоялася відкритися комусь із батьків зі своєю проблемою?
Батьки часто говорять, що я дуже стараюся, щоб дати своїй дитині все, що я можу. Я багато працюю, я мало бачуся зі своєю дитиною. Вона мені сама нічого не хоче розповідати. І це, напевне, про те, що важлива не кількість спілкування, не кількість там тих годин, хвилин чи днів, потрачених з дитиною, а якість спілкування у сенсі довіри. Якщо батьки привчають свою дитину до того, що вона може ділитися будь-чим, і це буде почуто, це буде прийнято, тоді вона буде розповідати. Якщо, на жаль, дитина не може так сильно довіряти батькам, тоді при бажанні все-таки захистити свою дитину, батьки можуть просто повертати свою увагу, звертати свою увагу на те, який настрій в дитини, який в неї стан. Якщо вона змінює свій емоційний стан на пригніченість, якщо вона обмежує себе в контактах, не хоче ходити кудись, де вона зазвичай ходила, якщо вона розповідає, що вона не хоче до школи і не пояснює причини. Тобто це можуть бути такі якісь сигнали про те, що, можливо, можливо питання в стосунках.
Як відрізнити депресивний затяжний синдром від звичайного поганого настрою через, наприклад, сварку в школі?
Зазвичай кожен з нас має ситуативні, так, якісь негативні переживання. І поганий настрій – це з розряду Щось нас засмутило. Ми відчули цей сум, але наша психіка доволі швидко з ним справляється. Якщо ми маємо якусь проблему, яка не розв'язується, і вона нас гнітить, от тоді ми будемо відчувати от той хронічний такий сум, хронічну пригніченість, тому що такі песимістичні так чи негативні якісь думки, вони підточують ресурси так, нашої психіки, наших емоцій, і дитина може демонструвати, ну, зовні в поведінці це через пригнічений настрій.
Зазвичай з дітьми якого віку ви маєте справу? Якщо ми говоримо про булінг, то його саме впливу зазнають менша вікова група, чи це підлітки, чи старша школа?
Навіть колись мала в своїй практиці такий випадок, коли дитину в дитячому садку цькували. Це був хтось там з її групи, якийсь хлопчик, якого вдома батьки дуже суворо карали. І коли він приходив до дитячого садочка, йому, як всім діткам, хотілося уваги, хотілося ласки, і вихователі були такі доволі чутливі до того. І ця дитина агресувала через те, що не отримувала те, що інші діти в цій групі. Він, він знайшов таку милу, спокійну, тихеньку дівчинку, яку особливо часто хвалила і обіймала вихователька, і вона прямо потерпала.
А от в такому випадку потрібно працювати фахівцю-психологу не лише із потерпілою від булінгу.
Те, що стосується дітей-булерів, так, дітей-агресорів, то це питання зазвичай в тому полягає, що вони транслюють насильство, ось такий прояв, да, булінгування інших людей, як, як прояв насильства, як прояв агресії, тому що вони мають у своєму досвіді агресію, пережиту стосовно них дуже часто.
Тобто це поведінка батьків або їхнього оточення, так?
Тобто хтось, хтось в оточенні таких дітей їх міг ображати, їх міг принижувати, міг ними нехтувати. І плюс, якщо до цього накладаються певні психологічні особливості дитини, тобто такий холеричний темперамент, збудлива нервова система, протекціоністське виховання вдома, коли все дозволено, коли всі вчинки виправдовуються, певний егоцентризм. Дітям взагалі дошкільного віку там, да, властивий егоцентризм, але тут йдеться про такі нездорові прояви, коли це робиться з агресією і е, батьки не виставляють розумних меж такій поведінці.
Поговоримо про булінг з боку викладачів. Я прочитала, що за даними ЮНІСЕФ двадцять чотири відсотки дітей шкільного віку зазнають булінгу саме з боку вчителів. Чи були такі випадки у вашій практиці і як взагалі це можна пояснити?
Ну, однозначно непрофесійністю педагогів, які так чинять.
Але якщо говорити про причини, причин тому може бути велика кількість. Це може бути те ж саме вигоряння педагогічного працівника, який отримує величезне навантаження, величезну відповідальність на своїй роботі. Для вчителя дуже важливо працювати над своєю особистістю, не лише над знанням там, методики, педагогіки, а просто над своєю особистістю, над своїм світоглядом.
Розкажіть, які можуть бути наслідки, якщо нічого не робити, не вживати заходів з протидії булінгу, якщо дитина не зізнається про цькування в школі, а продовжує відвідувати цей колектив і не проходити консультації психолога? Що може бути?
Можуть бути абсолютно різні продовження тої історії для ситуації булінгу, тому що в булінгові, якщо це відбувається в колективі, є булери, тобто ті, хто цькує, ті, хто проявляє фізичне, чи психологічне, чи економічне, чи сексуальне отаке приниження, так, інших у своєму колективі. Є ті, хто це бачить, але нічого не робить і є спостерігачами, і є жертва.
Не реагують.
І між кривдником і жертвою є ще от, ота частина, яка спостерігає. І е, я в своїй практиці, е, на жаль, стикалась із випадками, коли ті, хто спостерігачі, ще й під'юджували нападника і жертву: ану, проясніть між собою стосунки, ану ж там вийдіть і розберіться десь там за рогом. І е, діти з числа, на жаль, спостерігачів то знімали на відео.
А як тоді розрізнити ситуативну сварку між членами колективу, між дітьми і цькування систематичне? Тобто може бути таке, що якесь непорозуміння виникло, правильно? Тобто будь-яка сварка, чи бійка, чи якийсь конфлікт – це уже булінг, чи ще ні?
Е, ну, власне, в самому формулюванні, так, в самому визначенні булінгу є одна з дуже важливих умов – це наявність систематичного цькування. Тобто, коли це не якийсь разовий епізод, тому що діти реактивні, діти швидко емоції свої розкручують так, до певного накалу, і коли між ними відбуваються непорозуміння, вони можуть там навіть не просто посваритися, а побитися. Але наскільки вони швидко це зробили, наскільки швидко вони можуть і помиритися. І ще одна цікава є особливість. Діти, якщо посварилися, то зазвичай, коли дорослі допомагають їм Дійти до примирення, розібратися в коренях того конфлікту. Дитяча сварка закінчується: ну ти мене вибач, і ти мене вибач, давай потиснемо один одному руки. В булінгові є той важливий нюанс, що зазвичай булер себе виправдовує, і він досить рідко визнає свою відповідальність за це, визнає свою провину. І він, він може розповідати про те, що а що тут такого, я просто сміявся, я просто хотів, хотів, щоб було весело. А що тут такого, він, він на це заслужив, тому що він там якось не так поводиться. Інколи дорослі своїм ставленням можуть провокувати е, булінг у дитячому колективі. Ну, наприклад, візьмемо ситуацію, коли в початковій школі, де діти дуже орієнтовані на персону першої вчительки, вчителька когось виділяє за старанність, за гарну поведінку і показово сварить іншу дитину. І відбувається така метаморфоза, коли буквально за один день ту дитину, якій вчителька зробила зауваження, починають цькувати. Бо діти сприйняли це як підсвідомий такий посил до того, що її треба покарати. Вчителька ж зробила це публічно, її там принизивши десь, зробивши якесь зауваження. І діти розкручують оту історію. Тому тут, тут важливо, важливо розуміти оці нюанси, так, звідки, звідки береться таке ставлення.
Ваші рекомендації, як вберегтися від булінгу, якщо це можливо, і перші кроки, що робити, якщо випадок уже відбувся?
Булінг як явище виникає в колективі. І, напевне, як явище не буде виникати в тих колективах, де є висока внутрішня культура, де є цінність стосунків, де є цінність поваги і де не толерується будь-яке насильство, чи словесне, чи фізичне, чи економічне, тобто не покриваються там крадіжки, не виправдовуються звинувачення або образи, або крик ні між дорослими, ні між дітьми. І тоді такий колектив, він транслює дитині, яка є частиною колективу, що в нас тут є свої правила. І е, дитина сприймає ці правила як свої, тому що вони їй підсвідомо працюють на неї, вона, вона окунається так в ту атмосферу, яка її захищає. І навіть коли діти проявляють якусь агресію, Це можна робити через певні доброзичливі розмови, так? Коли йдеться про ненасильницьке спілкування, коли йдеться про прояснення, що тебе турбувало, що, що ти відчував, чого ти хотів, що ти там зробив таку чи таку дію, і як ти можеш це отримати в конструктивний спосіб, не образивши нікого. І, можливо, якщо причина, причиною твого роздратування, чи твоєї злості, чи твоєї образи є щось, що не від нас залежить, на що ми не впливаємо. Це можуть бути якісь родинні стосунки, це може бути щось таке особисте так, у дитини. Коли ми допомагаємо, даємо підтримку дитині з тим справлятися зі своєю злістю, тоді ми не будемо мати булерів, так, у дитячому колективі. І тут дуже важливо, найперше, батькам дбати про здоровий клімат, про здорову атмосферу в родині, про здорові стосунки, дбати про те, щоб навчати свою дитину захищати себе, почуватися гідно. Я знаю дуже багато чудових, прекрасних батьків, які інтелігентні люди, чудові професіонали своєї справи, але вони дуже вимогливі, наприклад. І це інколи слугує причиною того, що їхня дитина може мати занижену самооцінку. Вона прагне до того ідеалу своїх батьків і починає почуватися в певному віці, а підлітковий вік дуже особливий в цьому сенсі, так, коли хочеться, щоб тебе помічали, щоб ти справляв гарне враження. Дитина може поміряти себе порівняно з батьками і відчувати той дискомфорт, який буде породжувати в неї тривожність і певну таку соціальну тривожність, тобто якусь скутість у контактуванні з ровесниками. І діти можуть це, на жаль, інколи відчувати як якийсь негатив і намагатися на оці хворобливі місця тиснути так своїм ставленням. Це можуть бути діти, особливі так звані діти, так? Тобто діти, які мають певні, певні особливі потреби, або діти, які нестандартно поводяться і не вписуються своєю нестандартністю в дитячий колектив. Діти-мрійники, які інколи зазнають того, що їх не розуміють і над ними насміхаються. Діти з синдромом гіперактивності і дефіциту уваги, тому що вони як дзиги, вони нестримні, вони в своєму пориві, в своїй рухливості, в своїй реактивності інколи можуть не справлятися зі своїми емоціями. І тоді в дитячому колективі, на жаль, інколи можуть намагатися навіть від них позбавитися. Завдання колективу дитячого, так, щоб та дитина в тому колективі почувалася е, природньо. А наша педагогіка, на жаль, дуже часто за тим не встигає. І це також може дратувати вчителів. І я в своїй практиці е, часто, на жаль, зустрічалася з тими історіями, коли дитина має тривожність. Це може навіть доходити до рівня певного спектру тривожного розладу. Вона має в основі гіперактивність, а вчителі в школі говорять, що це вона просто не вихована. Це її просто не виховали як слід і не навчили стримано поводитись. Йдеться про те, що люди просто не розуміють, що це природа і е, не можна себе е, за наказом чиїмось вести почати правильно. Це можуть бути діти-аутисти, які глибокі інтроверти, які дуже чутливо реагують на якісь такі е, подразники, які е, потребують величезного кількості часу, щоб звикнутися, щоб адаптуватися до дитячого колективу. Це може бути, на жаль, від великого бажання батьківського, щоб дитина соціалізувалася, щоб дитина перебувала там в активному контакті зі своїми ровесниками, щоб вона вела здоровий спосіб життя, дитину віддають на тренування. І в моїй практиці траплялися випадки, я би сказала, жорсткого або жорстокого ставлення тренерів до дітей. Тому що там, де йдеться про фізичне навантаження, там, де йдеться про фізичний контакт, особливо е, діти е, звертають увагу на взаємодію оцю тілесну. І якщо це тренування, там, наприклад, з баскетболу, чи з волейболу, чи з футболу, де всі зараз бігають і всі в азарті, інколи, щоб вони почули свого тренера, треба крикнути. Так, це буде, ну, така здорова реакція, просто коли тренер так своїм гучним голосом достукується до дітей. А інколи це переходить певні межі, коли когось називають якимсь некрасивим словом, і його, і воно прилипає. І тоді дитина, яка ходила і займалася там три чи чотири роки якимсь видом спорту або якимось видом рухливої такої рухової активності, раптом каже: я більше туди не піду.
Я більше на оті там тренування, на оті танці, на оті, на оту гімнастику більше не буду ходити. І мені в моїй роботі доволі багато трапляється дітей підліткового віку з тривожними розладами. І тільки коли ми з ними спілкуємося вже в процесі консультування, в процесі допомоги їм з тими запитами, з якими вони звертаються, я дізнаюся про те, що вони переживали в своєму дитячому віці. І я можу запитувати, а ти говорила татові чи мамі? І діти інколи відповідають, що та я казала, а мама і тато каже, що тренера потрібно слухати, тому що він правильно говорить, він же хоче, щоб вам там усім було добре. Якщо він на тебе там раз насварився, то немає в цьому нічого страшного. Тобто само, самі батьки применшують, на жаль, значимість отої травми для дитини, а вона в ній все одно живе.
Що ж, пані Любов, я вам дякую за розмову, за ваші рекомендації щодо протидії наслідкам булінгу. І я хочу нагадати нашим глядачам, що в Україні діє національна лінія з протидії булінгу за номером сто шістнадцять три нуль. Дякую вам.